вісімнадцятого березня під стінами Житомирської міської ради втретє пройшла акція «Дітям вільний доступ до освіти». Близько півсотні батьків вкотре вимагали скасувати рішення про заборону відвідування шкіл та дитячих садочків дітям без профілактичних щеплень.
Наша акція сьогодні, акція «Дітям вільний доступ до освіти», проходить під гаслом «Пане мер, зверніть на нас увагу». Ну, вже можна здогадатися, чому таке гасло, бо протягом минулого тижня у нас не було жодного контакту з, з владою. Більше того, влада не надала жодних даних про епідемситуацію в місті. Тобто останні дані були на одинадцяте березня. Комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій не збиралася, хоча нас, нам обіцяли, що вона буде збиратися і нас запросять на цю комісію, ми зможемо обговорити наше питання, але цього не відбулося, і весь тиждень минулий ми просто втратили.
Тиждень тому під час другої акції батьки написали звернення до уповноваженого з прав людини. Цього разу учасники акції збирали підписи під зверненням до депутатів Житомирської мерії та уповноваженого з прав дитини.
До депутатів звернення ми плануємо готувати і подавати депутатам протягом наступного тижня. Йдеться про те, що депутати мають звернути увагу на ситуацію, яка склалася в місті, бо на сьогодні поки що немає співпраці з депутатами. Ми підписуємо колективне звернення до уповноваженого з прав дитини. І в цьому зверненні ми звертаємо увагу саме на те, що відбувається дискримінація за певною ознакою. Надалі ми розглядаємо можливість подання до суду.
Мітингували батьки під стінами мерії менше години. Опісля їх запросили до діалогу з очільниками департаменту освіти та управління охорони здоров'я. Зокрема, останні повідомили, йти на компроміси не будуть. Також нагадали, що невакциновані діти можуть продовжувати навчання дистанційно.
У нас є три форми отримання освіти: це дистанційна, це індивідуальна і екстернат. У нас були звернення і є приклади того, що коли батьки зверталися, писав заяву, така форма, як дистанційна, індивідуальний та екстернат, організований і організується кожному році.
Тоді є пропозиція зібрати пропозиція.
Тому, тому треба вибачатися, пані Слободенюк, за ту брехню, яку ви розповсюджуєте.
Ні.
Карантин при захворюванні на кір не вводять, єдина тільки вакцинація.
Я не хочу слухати цю брехню. Ви хочете, ви слухайте брехню, а я слухати цю брехню не хочу. А ви якщо будете сидіти і слухати, то ви будете слухати все життя.
Хочу сказати,
Дії потрібно робити, а не слухати брехню.
Однак порозумітися присутні не змогли. Після півторигодинних дискусій представники влади залишили сесійну залу. Начальник управління охорони здоров'я Житомирської міської ради Марія Місюрова розповідає, що з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року у Житомирі кількість хворих на кір продовжує зростати. Тому вакцинація повинна бути обов'язковою для всіх дітей, які не мають протипоказань.
статистика. вісімнадцяте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто п'ять захворівших. Знову ж таки, в порівнянні, вісімнадцятий рік у нас за рік всього захворіло сто двадцять дев'ять Да, рахуємо, і вже ми маємо норму за два місяці. На превеликий жаль, сьогодні в лікарні, в дитячій лікарні знаходиться вісім дітей, з них е, двоє – це діти до року. Ми можемо побачити зараз громадську організацію, яка дійсно проти вакцинації і хоче, щоб діти ходили в заклади освіти без щеплення. Але хочу сказати, що є, знову ж таки, протилежна організація, це батьки за вакцинацію, і більшості наших, на щастя, батьків підтримує це і не тільки в Житомирі, а і по всій Україні. Ну, це повинно бути взагалі обов'язковим, і ми наголошуємо на цьому, що дійсно ми повинні виконувати закон і всі норми закону.
Комісія з надзвичайних ситуацій збиратися не буде по цьому питанню більше.
Сьогодні не, взагалі не буде, тому що немає в цьому потреби. Хочу сказати, що зараз іде набір в перші класи в навчальні заклади. Я думаю, що керівники зроблять теж дійсно акцент на всіх медичних довідках.